Я бачу таких українців, таких інфлюенсерів, таких блогерів, які до сих пір, скоро чотири роки повномасштабної війни, я вже не говорю взагалі про початок війни, я говорю тільки зараз про повномасштабну війну. Виїхавши в безпечну країну, отримавши пільги через те, що ти біженка через війну з України, і ти мовчиш про це.
Маю.
Ви знаєте, що я дуже активно виступаю проти оцієї російської пропаганди, проти оцієї інформаційної війни, тому що війна не тільки фізична, вона і інформаційна.
І ти
Тому я дуже негативно ставлюся до таких людей, які розповсюджують російську пропаганду.
країну.
Я люблю свою країну. Я виїхала через війну, і я постійно про це кажу. Я біженка з України. Що значить слово біженка? Це значить, що я втекла від війни.
Мірі, розумієш?
Так, друзі, я також за мир. Я хочу, щоб всі країни жили в мирі. Я не хочу, щоб було війн. Я також проти війни. Але коли на тебе явно нападає Путін, коли на тебе явно нападає твій сусід, чому вони бомблять наші будинки, чому вбивають наших дітей, жінок, бабусь, дідусів? Чому вони нищать нашу енергосистему? Про який мір з цими людьми? Вони хочуть винищувати нас. Цей ворог має програти в цій війні. Українці будуть ненавидіти росіян до кінця своїх днів. Я зрозуміла для себе, що на силу має бути відповідь силою. І тільки тоді ми зможемо жити в безпеці. Це моя війна також.
Правильно,
І я хоча б тим, що я підтримую Україну за кордоном, хоча б цим якось можу допомогти. Я можу допомогти нашим людям, які сюди хочуть приїхати, чи кудись в якусь іншу країну, для того, щоб зберегти їхнє життя, допомогти якоюсь правдивою інформацією. До речі, ви про це пишете, ви також це бачите. Я не вважаю, що я якийсь там воїн. Ні, я не воїн, я просто звичайна людина, українка, і я буду завжди її підтримувати.
всередині України.
І неважливо, де я.
Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Вийшла сьогодні на прогуляночку. Зараз десь близько четвертої години, так як зараз зима, темніє дуже швидко. У нас сьогодні трішки дощик був, раніше вийти не могла, тому вибачайте за, напевне, трішки похмуре відео все-таки. До речі, сьогодні чого пізно сюди йду, тому що я ще зняла відео на сорок хвилин. Біля річки влогове відео, також на канал, в якому дуже сильно емоційно розповідала про людину-блогера з України, яка так само, як я, біженка з України, але вона не каже, що вона біженка з України, а вона просто приїхала в Ірландію по внутрішнім причинам. Розумієте, друзі? Веде свій блог Російською мовою, підтримує російськомовних ватників у себе на каналі, також Рашиков. Коментарі там пишуть всяку гидоту про Україну, про українців. Вона не видаляє на своєму каналі. Ось, пише їм щось нейтральне, типа. Вони там явно обгажують Україну, українців. А вона їм пише на кшталт, типу, треба бути добрішими, треба бути за мир, треба бути за то, за сьо. Мені випадково порекомендував YouTube. Ну, ви ж знаєте, як працюють алгоритми YouTube. Вони рекламують авторам каналів чи просто людям, які YouTube користуються, схожі відео там чи по тематиці. Ну і звісно, що якщо мій канал про Ірландію, я українка, звичайно, що вони мені будуть рекомендувати схожі канали. Я спеціально нічого не шукала. Порекомендували. А там вона пише, типу, про Ірландію, якісь там плюси-мінуси. Щось розповідає, як вона тут живе. Щось. Але то не в тому суть. А суть в тому, що людина явно направлена на те, щоб у неї на каналі була ширша аудиторія. І їй байдуже, що це русські. От, і що вони проти України, що вони все роблять, щоб війна продовжувалася, що вони воюють в коментарях з українцями, пригнічуючи їх, налаштовуючи один проти одного. Ну, те, що потрібно росіянам для того, щоб продовжувати цей кривавий терор. Ну, що вам розповідати, ви самі розумієте, що таке оці війни е, інформаційні. І що саме образливо, що ця авторка каналу їх, по суті, підтримує. Тому що вона, я ж кажу, не блокує, вона їм нічого поганого не відповідає. Типу вона за мір во всьому мірі, розумієте? А я думаю, падло ти таке є. Який мір? Нам треба перемога для того, щоб ці сволоти не йшли далі. Для того, щоб вони зрозуміли, що є сила, яка їх стримує. Ось, щоб не було чогось тимчасового, щоб вони не накопичували сили і не йшли далі новою війною через пару років. Щоб вони не йшли на Європу і тому подібне. А ти сидиш, втекла як біженка, мовчиш про причину, мовчиш про те, хто на тебе напав, що це Путін, що це рашисти запускають із своєї території ці свинособаки, ракети, шахеди. Скільки вони вже гноблять ту Україну, скільки вони її терзають, скільки було розграблено всього, роззброєно ту Україну, скільки готувалася ця війна. І ти приїхала сюди Сидиш тут на допомогах для біженців. Вона ж розповідає про те, який вона там бізнес щось там робить. Вона легалізувалась тут завдяки чоловіку, ну, мужчині ірландському. Ось, думаю, ну поки молода, то знайшла варіанти, знаєте. Хоча я не засуджую нікого ні в якому разі. Просто я засуджую тих людей, які самі, по суті, нічого в цьому житті не добилися і розповідають, які вони класні, як їм добре за кордоном, як вони вважають, що не треба вертатися в Україну. Ну, коротше, я ж кажу, рашистська пропаганда просто вимовляє її влогами. Хоча вона явно не говорить, там, що українці погані, там, що, ну, типу, як, що вона, типу, не любить Україну. Ні, ну вона все зробила так, що це зрозуміло. Свідомій людині, звичайно, що зрозуміло. Ось. А несвідомій людині просто подивилася і їй байдуже, знаєте. А, ну да, цікаво розповіла. Нормально. Типу, як плюсик поставили. Ой, друзі, мене це, чесно, розстроїло. Я не знаю, чому я це восприйняла близько до серця, чесно. Напевне, мені просто образливо за нашу країну. І я розумію, що це наші люди, ну, як наші, вона далеко мені не своя, ні по духу, ні по чому, але що це люди, які мають український паспорт. Напевне, так правильно сказати. Назвати таких людей українцями в мене просто зараз не повертається язик. Для неї це заробіток грошей. Тобто вона хоче, щоб в неї була аудиторія більша завдяки рашикам. Вона їх не блокує, вона їх а, підтримує, можна сказати так, тому що я ж кажу, писати добрі якісь коментарі їм, ну, за що їм писати ці коментарі? Типу, вони пишуть хахли понаїхали, там, чи ще щось, знаєте, типу. А вона просто ці коментарі пропускає, не видаляє і ще й пише їм там якісь, типу, нейтральні речі. Чесно, мене аж затошніло. Я вийшла на вулицю і записала аж велике-велике відео на цю тему. Знаєте, я ж вам не раз казала, що мій блог для мене Він так само є помічним. Ви мені пишете, що вам він також допомагає. Допомагає морально відволіктися, коли я розповідаю, показую природу, навіть своє якесь життя тут. Деяким допомагає зрозуміти, як живуть люди в інших країнах, як країна виглядає якась інша, не тільки Україна, так? Деяку інформацію допомагає, коли знімаю рубрику «Офіційне життя тут», я розповідаю, як сюди можна переїхати, отримати тимчасовий захист, які новини і тому подібне. Для когось мій блог є помічним. Ну, типу, комусь ні, звичайно, що. Хтось може сказати, що там він ні про що. Ну, але він живе і розвивається, і це значить, що просто то не та аудиторія, ті люблять щось інше. У кожного свої якісь думки, знаєте, типу, як і вподобання. Але мій блог для мене, в першу чергу, є корисним. Я коли знімаю відео, я отримую від цього задоволення. Мені подобається. Я відчуваю, що я жива. Я вже не раз казала в своїх відео, що люба творчість, вона допомагає справитися із, з якимись психологічними проблемами, моральними проблемами. Ми зараз всі в стресі, в хронічному стресі. Навіть ті, що виїхали люди з України, ті, що залишились в Україні, всі в стресі. І творчість, яка б вона не була, чи то малювання, чи то створення віршів, пісень, чи то зняття відеоблогу, чи фотоблогу, неважливо. Вона завжди для всіх є помічною такою рукою допомоги, знаєте? Ось і для мене теж. Я от, мене пригоріло дуже сильно. Я сьогодні дуже сильно вибісилася на ту людину. Я їй навіть написала в коментарях, задала деякі запитання там, не в грубій формі, а чому вона мовчить про війну, чому вона, будучи, я ж кажу, біженкою, ну, просто не, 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 не каже правду на своєму каналі. Ось. Ну і що? Я вийшла, і мені треба було вилити десь свої оці емоції, думки. Я зняла на цей рахунок відео. Розповіла все, як я бачу. Мені стало легше. Конкретно стало легше. От навіть з цієї точки зору енергія моя пішла а, кудись. Ну, в інше русло. Розумієте? І вона, а, так сказати, акумулювалася, можливо, навіть в якусь користь. Ось.
І мені стало легше, я зразу записала для вас оце відео. Тому воно в мене вийшло пізніше і по темноті. Мені треба було зразу виплеснути це моє якесь незрозуміле негодування на рахунок таких людей, їхнього відношення до нинішньої ситуації у нас в країні і взагалі. Знаєте, типу, є такі люди, які все забули, що їм дала Україна, що вони там виросли, що їм Україна дала освіту, що їм Україна дала харчі, скільки всього, як би там не було важко жити в Україні, так? Особливо зараз під час війни. Вони виїхали, отримали пільги і можливість, як це грубо, дико не звучить, отримали можливість виїхати через війну. Ось. І просто це мовчать. І коли ти вже, типу, влаштувалася, так? За допомогою інших людей, інших країн. І зараз ти вже розповідаєш, що туди вертатись не треба, там погано, туди-сюди, що в мене тут бізнес, в мене тут все, я тут, тут так хорошо. Коротше, друзі, що вам сказати? Розстроїлася, зараз трохи заспокоїлася і прийшла вже ось додому. Додому, до тимчасового дому. І вітер дує, не знаю, почули ви щось, не почули. Знайшла, до речі, нову функцію на цьому телефоні. Можна шумо, шумо-вітро ем, ізоляцію. Типу, як ти знімаєш відео, потім ти за допомогою штучного інтелекту він забирає зайві шуми, залишає тільки голос. Так що буду експериментувати. Ось. Тут відчинено. Що можна тут пройти? Давайте сюди підемо. Світло вімкнули. Бачите, тут склад, ремонт. Сюди і вийдемо зараз. І туди сходи наверх. На верх, на верхній поверх. Це я. Привіт-привіт. Так що. Ого, який сквозняк. Чоловік гупнуло. Капець.